Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Як гарно це звучить з уст юнака, який турбується про свою душу і думає про життя вічне. А чи і всіх нас не турбує теж запитання, що маю зробити, щоб осягнути життя вічне? Бог створив нас для неба, але дав нам вільну волю, тому людина має вибір. Якщо хочеш, каже Господь, якщо хочемо осягнути небо, тоді до нього немає іншої дороги, як та, яку вказав нам Ісус Христос, виконувати заповіді Божі. А дорога до неба – це наслідування Христа нашого Господа. Хто хоче йти слідом за мною, хай бере свій хрест і йде за мною, говорить Ісус Христос. Ідімо слідом за Христом нашим Господом. Хоч у цьому плані це нелегко, бо сьогоднішній світ кидає колоди під наші ноги, але не можна падати духом, як це зробив євангельський юнак, що сумний відійшов від Ісуса Христа. Всі ми маємо потребу в оновленні душі, просвідченні нашого розуму і серця, щоб бачити Божі дороговкази з неба, згідно них жити і прямувати до мети. Це свята правда, що Ти створив мене, Боже, для себе, і тому неспокійне серце моє, доки в Тобі не спочине. Це слова святого Августина. Дорогі в Христі, ми зібралися тут сьогодні, щоб поблагословити цю прекрасну нову церкву, збудовану завдяки великодушності ваших сердець та невтомної праці вашого пароха. Ми знаємо, що будівництво храму завжди вважалося в історії спасіння спеціальним привілеєм, який Бог дає людині.
Це особлива благодать, яка дозволяє нам присвятити принаймні частину нашого земного існування і нашого таланту зведенню житла для Господа, місця, де люди в особливий спосіб зустрічають Бога, величають Його і знаходять сили й натхнення для нових діл щедрого милосердя заради слави Господа і добра наших ближніх. Побудувати церкву означає здійснити діло надзвичайної святості, звести місце перебування Бога серед людських дітей, створити місце молитви, спорудити святий вівтар, де до Всевишнього линутиме не тільки хвала й подяка людських сердець, але й стогін, і страждання, і розчарувань та жертв, які супроводять людське існування. Побудувати церкву означає також звершити діло, яке свідчить про нашу велику любов і до ближнього. Воістину, чи існує у людей така установа, яка віддавала б служінню людині більше, ніж священний дім Божий, святий, свята церква? Ми знаємо, що цей святий храм належить не тільки якійсь одній людині чи групі людей. Ні, він є домом для усіх без винятків і розподілів. І дійсно, і справедливо, що так було, так є і так має бути. Бо свята церква – це місце для всіх. Вона належить містам і селам та прикрашає їх. Вона належить усьому народові, позаяк є одним з прекрасних виявів духовної культури нашої і працелюбності нашого народу. Тому Свята Біблія зважає, що брати участь у будівництві храму є особливим привілеєм. Тільки поодиноким особистостям таланило побудувати храм для Бога, святу церкву. Вам, дорогі брати і сестри, був даний цей дозвіл, і ви змогли взяти участь у цьому звершенні, натхненному вашим душпастирем і насамперед Вашою щедрістю і любов'ю. Тому і ваші імена будуть назавжди вписані в духовну історію вашої, цієї парохії, нашої архієпархії і цілої церкви. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Двері, премудрості, будьмо уважні.
Єдину святу соборну апостольську церкву. І сповідую
Будьмо уважні, що святе возношення в мирі приносити.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Угору піднесімо серця. Благодарим Господа. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Цими блаженними силами, Владико, чоловіколюбче, ми кличемо і мовимо: Святий єси, Пресвятий ти, єдинородний і Син Святий єси, Пресвятий, величе слава Твоя, і світ і так возлюбив, що й Сина свого єдинородного дав, що всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь задум, що до нас він очікує а також він сам себе величе життя світу, і Подав хвалу і поблагословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.